Привіт! Коли нема світла, нема води, і, в принципі, ти знаходишся на нижчій такій стежці піраміди Маслоу, то <laughs> єдине, що тебе може надихати і радувати, це коробочки від компанії LR Health and Beauty. Тож сьогодні зробимо другу розпаковку листопада 22-го року, незважаючи не на що. Розпаковка дуже велика, тому буду знімати її частинами. Тож спостерігайте. Чудово, нарешті налаштувала камеру, так, щоб було видно, так? І так, що ми тут маємо? В нас що це є? Це гель-концентрат. Він саме йде зараз у подарунковій комунаборі два будь-яких алоє, і гель-концентрат йде у подарунок за ціною, як за два алоє. Далі, в минулому місяці зробила умову по спонсорингу, і оце крем Прополіс у подарунок. Далі, що це в нас? Ага, Наташа замовила гель-крем, він їй дуже сподобався і хоче ним користуватися, адже давала пробувати, напевно, півроку тому, і зараз вона захотіла, щоб він в неї був. Також Наташі коктейль лате для контролю ваги. Вона собі бере по одному і робить собі такий розгрузочний або завтрак, або вечерю, або обід. Тож таке лайт. Оце наша ексклюзивка, бачите, 1, 2, 3. А це ексклюзивний різдвяний набір парфумів від компанії LR. Тож, купляючи набор з трьох штучок, ви отримуєте мікс з сіми різних варіантів звучання. Для тих, хто полюбляє сьогодні одним пахнути, завтра іншим пахнути, тож ви можете як окремо кожний з цих парфумів, це повноцінні парфуми, 50 мл, або одним користуватись, або робити мікс один з другий, другий з третім, третій з першим. Можете використовувати всі три разом. Тож для тих, хто полюбляє багато різних ароматів, тож це саме ваш подарунок, дуже чудовий. Далі, те, що мені дуже сподобалось з минулого року, і не уявляєте, вперше моя дитина почала пити чаї саме завдяки оцьому. І вона каже, навіть коли ми їдемо до бабусі, вона каже: бери з собою мій улюблений чай. До речі, це єдиний, який вона п'є. Тож дуже рекомендую. Вони в каталозі їх нема, це саме ексклюзивна пропозиція до Різдва. Тож встигніть, допоки вони є, можливість замовити і допоки є на складі. Акційний Гель, бачите, компанія його зробила ексклюзивно навіть етикетку різдвяну таку, так, і от замовляєте два гелі, додається ще гель-концентрат у подарунок. Це замовила моя мама, адже вона бухгалтер і знає, <laughs> як економити гроші, так. Взяла для себе подарункові пакетики такі, адже знаю, що все одно замовлення будуть робити, і краще, коли вони гарненько, тим паче, що компанія себе позиціонує як з VIP-асортиментом, да, краще з найкращих, тож навіть, навіть, навіть. І оце ось таке якісь, щось таке цікавеньке. О, навіть отакі, ага, різні, з Різдвом для тебе. Найкращі побажання з Різдвом. Отакі бірочки, це теж таке ексклюзивка, коли можна почувати себе в серйозному клієнтському форматі і робити приємно. І те, що я об'являла розіграш, так, для партнерів, для клієнтів, які виставлять оцей чудовий набірчик у своїх соцмережах. Відповідно, скільки разів в соцмережах виставите відео, і стільки раз будете мати участь, номерочок в розіграші. Так? Відповідно, чим більше соцмереж ваших, тим більше ваших номерків у розіграші і шанси ваші зростають. Тож я людина, яка полюбляє дуже завчасно робити все, так, і тому вже замовила. Тож вже хтось із вас буде з подарунком, і я від чистого серця його подарю. Що в нас тут? Тут алоє персик, і те, що мені дуже-дуже закортілось, це саме ексклюзивний брендований стаканчик LR. Ну, як на мене, ну повинно воно бути в домі, так, у кожного партнера, у кожного клієнта, так, щоб, як то кажуть, із заботою і, ну, це таке приємне, тим паче, що компанія ціну не змінила. Тобто упаковочка, вона теж стоїть гроші, вироблення стаканчиків, воно теж стоїть гроші, так, коштує. А компанія оце все за ціною однієї пляшечки алое. Тож це неймовірна акція від компанії, і для вас це добре, і не могла встояти, знову ж таки, зробити для себе подарунок, і замовила такий же набір, лише з гелем. Стаканчик на 30 мл в мене вже є. Не образити себе любиму. Тож, якщо що, допоки є на складі, хлопці і дівчата, не чекайте, замовляйте, бо це, я знаю по досвіду своєму, це швидко закінчується. Робіть собі приємне, робіть собі корисне для здоров'я і з вигодою і економією грошей. Тож, бувайте!